Партнер проекту Favbet. Панове, привіт! Так, грати такими карточками важче, ніж якимось топовими, але при тому емоції на максимумі, тому що це українці. 7-3 в мене було в Ultimate Team Champions після першої десятки матчів. Чим це все закінчилося? Дивіться далі. Отже, Забарний прокачався до 93-го рейтингу, 80 швидкість і 97 деф. Божевілля. Далі в нас буде качатися Тарас Степаненко, і саме він зіграє, напевно, ту Ultimate Team Champions до кінця. Ми підтримаємо Тараса після емоційного спічу у відповідь на критику про його вік, на жарт Раца, який підхопило футбольне ком'юніті і десь зачепило Тараса. Ми віримо в рейтинг і стати Степаненка, що він зможе допомогти дотягнутися, можливо, до 16 перемог, а? Він буде еволюціонувати і Забарний. Вау, третя зірочка на неробочій нозі з'явилася, гачечок і золотий єнот були, і додався ще incisive pass. Ну, правда, з його пасами. Зрештою, гарні в нього паси. Короткий 95 і довгий 89. Прокачалися. Прокачалися, тут просто немає підкрутки, штрафних віженої, на що воно йому треба. Забарний в мене Хумельс в моменті тепер. Та ти що? В мене ще є думка дати йому червоний дизайн. В мене з'явився такий. Що ви на це скажете? Солідно, потужно. На багатому? Ну давайте, але тоді мені знов треба буде для нього еволюцію використовувати. Окей. Одна еволюція ще для нього і тоді вже для Степаненка. Трішечки вашої уваги. До 4 липня діють знижки в усіх магазинах до 22% на SSD FURY Renegade із радіатором. Ця версія накопичувача сумісна з PlayStation 5 і дозволяє значно збільшити об'єм пам'яті на консолі. Тож, якщо ви полюбляєте накачати собі безліч ігор і тримати всі одночасно разом, то це чудова пропозиція для вас. Чи не так? Переходьте за посиланням в описі під відео, щоб ознайомитися із пропозиціями. Але крім того магазину, який ви побачите, товар зі знижками можна придбати в будь-якому іншому магазині, де представлений бренд. Вдалих покупок. R9 і Сон, і Гюлер. Бійтеся лонгшотів Гюлера. Добре. Ого, динамічний геймплей. Опа. Опа! Ще разок! Без офсайду Артем Довбик, починаємо з забитого. Добре. І другий Ромчик. Хороший старт. 4 ігрових хвилини, а вже 2-0.
Довбик добре дав. 3-0, впевнено. Я собі досі думаю, чи не дати Довбику Хантера замість моторчика. Ой, Забарний. Ну. Ого. Бляха, як погано. З 3-0 на 3-2. Мені червоний тоді не впав, у мене Саліба червоний качався. Оу! Оу! Гол нарешті заштовхали, такий якийсь німецький. Силовий. Що за сейв якийсь в зворотній бік, Трубін. Але врятував. Але як сон легко на R1 пройшов мене. Неймовірно. Мишкуа. Онсайд. І до побачення від Ромчика Яремчука є п'ятий. 93-й Забарний і який червоненький гарненький дизайн. Вау. Вау! Погляньте на ці плейстайли. Боже мій, в нього є все, крім підкатів, без яких можна обійтися, так, в принципі. Хоча я пригадую з перших 10 матчів момент, де він в підкаті зіграв шикарно, як Неста в моменті. Я пишаюся цією картою найбільше, напевно, в цьому складі. Навіть Яремчук з 99-ми ударами то таке. Ну, Забарний просто Ван Дейк. В нього ще й такі ніби стати по пасах слабенькі, але паси на місці. І те саме з дриблінгом. Здається, ніби таке собі там пише 70. Але насправді тут вау. Баланс 72, спритність 80. Ну, дриблінг десь 80 середній. Ну, 78, 77. Кума на канджі. Вернер Принц. Ух ти. І Віктор. Але ж прекрасно дав. Ми зараз розіграли просто як в хокеї якусь більшість, вивели на пушечку і на. І ти подивись, як він дав. Краса, Віктор Циганков. Може, може. А я в склади собі люблю брати тих, хто зараз є на євро. Гарно. Дуже добре, хлопці. Французи не забили, ну, читав. Автогол тільки! Трубін пропускає, ну тут вже не виручиш, тут я погано відіграв центрбеками. Чудова атака. Артем Довбик. І Руслан. Маліновський! Ось його лонгшот нарешті! Нарешті те, що я бачив колись від Гюндогана, від Хаверца, коли вони там стояли. Та ти що? Алісон при тому навіть встиг ще крок зробити перед ударом. Вбік. В той кут, куди м'яч полетить, і то йому не допомогло. Ага. Ну, Сміт Діас.
Є. Конопля! Без офсайду 1-0. Прекрасний розіграш наш фірмовий. І Маліновський туди його таку файну акцентовано дав. Ромчик! Ліва на три зірочки, але зелений таймінг і 3-0 це півтайму. Люкс. Але ж то Балак стрибнув, я в шоці. Степаненко, прекрасно, прекрасна гра в 34, Тарас. Куди ти то мені дав? Трубіну чи що? Дивись, як я зроблю. Оп. Оп. Ха-ха-ха. Технічно. Ану. Плюс 3, плюс 4. Нормально. Ще й батарейку дістав. От тепер в 34 й датчики не потрібні. У мене Тарас Степаненко має батарейку. Ясно? Тому прийде додому не 12 кілометрів пробіжить, а 15. Рарний Куртуа, ти дивися. Софійка. До побачення. Та ну. Опа. Оу! Який пас Яремчука, браво, Ромцю! Ну і Довбик не підвів. Все-таки його фінішинг з Хантером більш переконливий. 1-1. Довбик добре. Повертає буржачок на Ромчика. Ромчик. На! Добре! О, бляха, Сміт, Софійка! Треба було правим стіком смикнути, але я боявся відкривати ближній кут. 2-2. Ой-ой-ой, біжить. Ой-ой-ой, як відрізав! Ага, Річарлісон, мій хлопець. Наш козак. Прийом топ. Чисто такий. І давай йому на хід Ж. Ж. Вау! Жикнув. Гарно! Та бляха, довбик стрибати не може. Що ви таке зробили і чого він не стрибає? Ромчик! Який дриблінг! О! На! Отак! Перемагаємо, як має бути, один за другим. 4 поспіль взяли. Облак там. Ван де Вен, Ван Дейк. Два кабана надійних в захисті Баркола, Нуньєс, Мбаппе. Ой, Тарасик, молодець.
Ромчик! 1-0. Наш, наш, наш. О, як дістав, як дістав! Стрибати не буду. Спокійно. Молодець Забарний, що за гравець? Та бляха зустрів мене. Ай-яй-яй, зараз побіжить Микола. Ой-ой-ой, Тарасик, біжи, боже мій! Та в сраку. Хижо. Ой-ой-ой, наш розіграш летить тільки по іншому розіграний. Фух, страшно стало зараз в моменті. Ромчик! То мій геній просто атакуючий. Що він витворяє в тих тонких ситуаціях, я в шоці. Бо тебе, може, ще з глибини разочок розігнали, так от неочікувано ні для кого. Опа, ро! Виконай finesse shot! Бляха, ні! Є. Гол! Конопля! 3-1, який важливий психологічно. Суперника зараз хитане добряче той гол, він в мінус 2 попадає. Ні-ні-ні, не дам. Як? Є, Микола, Ніколя Матвієнко. Степаненко, Тарасик, що робить? Але прийом м'яча, боже мій, Тарасе. Fuck! Це перемога! 4-1, ми не відпустимо, плюс 3 за 20 хвилин. Ні-ні-ні-ні-ні. До побачення. Рубен Дієш і Саліба, боже мій. Опа. Воно. Те, що треба. А! Алала! Бляха, Вітя, що ти робиш? Ти що? Трубін, добре. Ай! А курва! А пішов ти в сраку, я в шоці, 1-1. Ромо. Молодець! Витримав на собі суперника, ще й дав лівою. Молодець, зібрався. Бу. О! Гол! 3-1! Чудово, циганков! Але як довбик там підлетів в моменті. Ой, зустрінь. Finesse shot! Добре, Маліновський читав. А ми зіграємо мудріше. Отак.
Степаненко! Гол! Тарас Степаненко, який асист, молодець! 34 роки на секундочку. Як він включився в ту атаку? Рікардо Карваліо і Бісек проти мене. Отака команда. І під удар. Руслан! Маліновський, який гол! Хто в воротах? Хто в воротах? Як воно влетіло? Матвієнко, Ніколя сьогодні впевнено. Не так, як в першій десятці матчів. Сьогодні Ніколя чудово грає, так без Бельгією. Мені здається, з тих пір, як я почав казати, що Матвієнко то Ніколя, а не Микола, то він впевненості отримав такої французької. На! Ой, біда! Перший пропущений. Не зіграли. Ха, Трубін! Трошки я правим стіком, а трошки Анатолій за рахунок зросту і довжини рук і досвіду, якого набрався у Бенфіці, прекрасний сейв. Ніколя, грай. Ніколя! Матвієнко! Молодченка. Бляха, Коля! Микола! Що ти робиш знов? Будь як Ніколя. Ніколя! Ай, бляха, ні! Не треба було. Не треба було, бо то дає відчувати супернику впевненість. Нема нічого гіршого, ніж дати супернику відчути впевненість, що він щось може. Ну, роби. Зробив. Артем Довбик. В нас знову плюс 2. Спокійно. Фу, Зінченко. А! Бляха! А, Трубін! Боже, тільт! В сраку, тихо, спокійно! Спокійно, все, фуф. Я злякався, бо там Трубін в воротах, а він засейвив, я аж не зрозумів як. О, Ромчик! Ромчик, закінчуй то все! Золоті фінесшоти! До побачення! 4-1! Маємо плюс 3 на табло! Команда сьогодні просто не знає, що таке поразка. Холоднокровно забрати своє, хлопці. Удар. До побачення. Трівела у Степаненка. Incisive pass, тепер він ще й пасувати буде краще. О, Левандовський, Діас, Салах. Ого. Забарний. Забарний, як він класно грає. Ай-яй-яй. О, Матвієнко. Ніколя.
Кидай. Онсайд, дуже гарно, дотик. О! Артем Довбик, прекрасна атака, хлопці. Так. О. І. А та йди! Звідки ти взявся, Кулібалі? Ще разочок. Є, яка краса! Конопелька, який пас, який просто фантастичний пас головою, яка скидка. Яке комбо! Браво, команда! Забарний. Неймовірний Ілля. Добре. Вихід небезпечний, перспективний. Ось так, чуданемо. Прекрасно. 3-0. 3-0, бляха, із двох матчів зараз треба буде виграти лише один для того, щоб забрати 16 перемог. І такий дуже солідний третій ранг для цієї команди. То все пішло, коли Степаненка я на еволюцію поставив і центр поля став просто міцнішим. Бо з Бражком, ну, зовсім щось дупа була. Він все-таки бронзовий, я як в меншості грав. А та і ще й Забарний дуже-дуже додав солідності в захисті, я з ним дуже себе впевнено відчуваю. Чекай, щоб нам тут зараз ще не прибили. Ой, Дрогба. Ой, чи не будеш ти вішати на нього Віні червоний. Ой. Забарний. I wanna dance with Забарний. Переведемо. У нас хлопці талановиті після прокачок. Можна і перевести. І Довбик! На Хантері він значно краще фінішує. Ой. Ха-ха, як? Як, боже мій? Я думав, то пропущений. Матвієнко за пара якось вийшов сухим із води. Як то Трубін відбивав собі у ворота? Боже мій! Довбик туди його 2-0. Забарний молодчинка. Диви, як малюють. Дивися! Ні, ну Довбик. Боже, він наш сітку порвав, ви бачили? Третій ранг для збірної України, в якій стартував бронзовий Бражко. І грав він до поразки десь там кілька матчів. Тоді рарний Степаненко довго грав, і тільки сьогодні я вже так взявся качати Тараса Степаненка, він став 85-м, він ще собі далі там піде. І там я бачив, ще сьогодні якась еволюція виходить на майбутнє. Отакий має бути 87-й Степаненко. І в нього буде 5 на неробочій нозі. І сьогодні вийшла нова еволюція, ось ця, в яку можна буде когось кидати з українців, але до 74-го рейтингу то піде всяке срібло.
Останній матч я зливаю 16-3. Ось такий результат України. Сьогодні вона зіграла 9-0. Прекрасно. Просто відіграв Забарний і дуже солідно Тарас Степаненко. Добре, євро. Європік. Євродупа. Гравця дістати, але ні. В дупі. Добре, які то це поглянемо? Може, Мбаппе? Фрімпонг. Цікаво. Фрімпонг зараз 700 тисяч. Фрімпонг такий. Це перемога. 700 тисяч перемога. Що ще? Боже, який жах. Беремо. Але Райс в мене є. Так. Беремо рейтинг, який зараз піде на СБЧ. Давай 85 плюс X3 подивимось. Промо. Цікаво. Поляк. Угу. Пайер в нас виходить з кимось. Ти хто? Суасо. Яка дупа? Угу. Тоци, які продаються. Чи можуть тут бути не три квіксельні тоци? EA. Угу. Левандовський Тубіна. За 15 тисяч. І з ним. Райс, оце вже добре. Ну, якщо він не впав в ціні, це хоча б 300 тисяч. Трошки. Як не продаються? Чесно? Курва. Я думав, продаються. Як так? То ж третій ранг. Ну що, дайте мудрика і по руках. Декателаре. Це найкраще, що тут є. Мудрика зажали. Але він має золотий Еріал. Ну, але що, в мене таких багато є. Ну і на сьогодні все. 16-3, як на мене, досить солідний результат. Тепер можна спокійно чекати матчу з Бельгією. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.